Поки що міський телемарафон на телеканалі М Т М.
І сьогодні ми говоримо про мови світу, тому говоримо про новини, нови мов світу, щось цікавинки, <laughs> перебендя.
Я нічого не знаю, я перебендя, мені казати тільки щось веселе і незрозуміле.
Для того, щоб було зрозуміло, ми запросили до нашої студії експертів з мов, тих людей, хто знають мову. Тому наступна наша гостя, ми вас вітаємо, Варвара Петрівна Петросова, директорка Центру інтенсивного вивчення іноземних мов Запорізького національного університету.
Національного, ні, Запорізького національного університету.
Вітаю.
Вітаємо вас в нашій студії.
Доброго ранку. Добрий день.
Так, ну ми сьогодні з Юрою говорили і цікаві якісь слова із української, говорили там про кількість слів або говорили про складність чи найпоширеність, найпоширені.
Найпоширеніше.
Яка мова найпоширеніша в світі? Дуже багато міфів щодо вивчення іноземних мов. А що це можуть бути за міфи такі? Що це, можливо, там неможливо вивчити щось?
А, ну, це буде залежати. Дуже часто говорять про те, що можна вивчити мову за місяць або за три місяці. Ну, це трошки може бути міфом. Все буде залежати від того, який е, на початку в людини буде рівень. Згідно з загальноєвропейськими рекомендаціями з мовної освіти, існує шість різних рівнів від А один, від самого початкового, коли ви ще не вивчали мову, і вам е, буде потрібно приблизно дев'яносто — сто двадцять годин на опанування цього рівня. Е, До рівня сі два, це такий е, просунутий, найкращий, е, майже рівень носія мови. Так? Тобто все буде залежати від вашої мотивації, скільки часу ви приділяєте на, на вивчення англійської мови, тобто інтенсивність ваших занять, ваша методика навчання. Загалом, якщо це дійсно від початкового рівня до рівня просунутого, це може у вас зайняти м, роки три, наприклад.
Це мінімум, чи можна там все ж таки
Це буде залежати від того, скільки часу. Можна і за півроку вивчити гарну мову, дійсно, до бе два, наприклад. Тобто це рівень, котрий вам потрібен для навчання, для роботи, для вступу, наприклад, для отримання різних вчених звань і так далі. І якщо ви, наприклад, кожного дня по три години зможете приділяти цьому, тоді так, за шість місяців можна опанувати дуже гарно.
щодня по три години?
Це ми не натякаємо на те, що три години треба не дивитися міський телемарафон, а вчити мову.
Ах, марафон ми дивимося зранку, мову вчимо або ввечері, або вночі.
Ні, треба марафон, а потім вдень, або ввечері, або вночі.
Слухайте, ну три години це, можливо, так виснажливо на день, тому ну, це майже неможливо. Тому, мені здається, і уроки ці робляться більш короткими, там максимум година, можливо, ну, щоб не перезавантажувати мізки, щоб все ж таки воно лягало туди кудись, а не тікало потім.
Тут ви повинні для себе обрати, як ви будете займатися, тому що наразі є безліч ресурсів, тобто це можуть бути курси. У курсів є свій, свій режим занять, тобто це може бути два-три рази на тиждень. Це може бути самостійне вивчення мови, тут все буде залежати від вас і від вашої саме самодисципліни. І це може бути індивідуально з репетитором. Якщо це самостійно, ви можете приділяти, наприклад, п'ятнадцять-двадцять хвилин кожного дня для своїх занять. Це можуть бути різноманітні вправи, тобто це і читання, це і аудіювання. Тобто це певний, скажімо, план ви повинні розробити на кожен день, що ви робите кожного дня. З рекомендацій це максимально аудіювання робити, тому що через розвиток фонематичного слуху і навичок аудіювання ми зможемо говорити і спілкуватись без граматики. Також це дуже важко робити, тому граматика також є на першому місці.
Чому аудіювання, ну це, можливо, з мого власного досвіду, таке складне виявилося? Тому що ми до, до ну, цього часу, от мої діти почали вивчати там англійську в школі, я там бачу, читаю, переводжу, як тільки треба щось послухати, перевести, все, в мене просто білий шум, я не там щось перші якісь слова я встигаю, хоча людина говорить повільно, там це перший, другий, третій клас просто школи, а я все, я гублюся от на слух, що я не сприймаю.
Угу.
Чи це особистість, особливість моя така, чи дійсно аудіювання трошки складніше, ніж зором сприймати?
Дійсно, аудіювання є найскладнішим скілом, навичкою, та, котру ми розвиваємо. А це також залежить від того, який саме тип а, е, учня, який ви тип учня. Тобто деякі люди візуали, деякі люди аудіали, і від цього буде залежати. Тобто, якщо вам легше прописати і побачити, то вам буде найлегше даватися читання та письмо. Якщо, звісно, ви аудіал, то краще вам для розуміння буде слухати щось.
А які взагалі зараз методики, можливо, там підкажете, чи, може, ви позначите або найпоширеніші, або най, як сказати, найефективніші методики, методики вивчення англійської зараз говоримо?
Мгм. Ну, методики, вони, в принципі, будуть більш-менш однакові для мов. Е, наразі це комунікативний метод, тобто акцент робиться на спілкуванні, е, моделювання різних ситу-, різних ситуацій. Да, тобто це і діалоги, і вимова, е, все разом в комплексі. Е, і, е, наразі, наприклад, якщо ми говоримо про школярів, е, про дітей, то це момент гейміфікації, е, це різноманітні ігри, це, е, зміна, е, виду діяльності на занятті.
Я перепрошую, я хочу наголосити, що зараз в місті Запоріжжя і в Запорізькій області оголошено повітряну тривогу.
Е, тому ми вам пропонуємо прийти у безпечні місця за дві стіночки і бути в безпеці.
А як ем, правильніше, чи, ну, знову таки слово ефективно, краще вивчати мову, а, все ж таки індивідуально з викладачем чи в групах? Я думаю, що тут є свої якісь плюси і мінуси в кожному з цих напрямків.
Так, а вже ж. Е, По-перше, е, коли ви розпочинаєте вивчення будь-якої мови, ви повинні собі поставити мету, навіщо і для чого, і які саме результати ви будете мати від цього. Тому що е, якраз на е, перших порах це ваша мотивація, яка вас буде стимулювати далі вчити мову, тому що ви розумієте, а, що ви отримаєте від цього. Е, Це залежить від ваших індивідуальних особливостей. Комусь буде легше вивчати в групі, а, в парі, а комусь буде індивідуально. Але, наприклад, е, все ж таки є і свої плюси і мінуси від цього. Якщо це індивідуально ви займаєтесь, ви тільки з викладачем. А ви не чуєте, як говорять, е, наприклад, інші студенти. І ви чуєте і наслідуєте тільки вимову, а, і а, все, що говорить ваш викладач. В групі може бути це цікавим, адже м, ви а, саме можете почути, ви саме можете навіть і помилки почути, е, які говорить е, ваш співрозмовник. Наприклад, коли ви якийсь діалог практикуєте, а, спілкування практикуєте і таке інше. Але все ж таки все залежить від індивідуальних особливостей людини, як буде краще для неї.
Цікаво.
Е, Так, е, я просто я вивч- вивчала англійську, була група п'ятеро людей, і от ви кажете про помилки, і дійсно там, е, наприклад, викладач ставить питання по черзі по колу, а, там ти починаєш відповідати, там, або там задумався поки.
Мгм.
Я ж теж е, це питання теж продумала, як би я відповіла, наприклад, там, ти починаєш відповідати, я вже там, ага, правильно, я чи неправильно, потім там до тебе черга доходить. Тобто, е, дійсно, то групові заняття, чомусь я ставила питання, думала, що індивідуальні все ж таки ефективніші, хоча в групі теж дуже здорово працювати.
Ну так, просто ти звикаєш одного, одну людину чути і звикаєш до його вимоги, до всього.
Угу.
Акцент, вся ця історія.
Коли треба починати вивчати е, англійську? Можливо, це треба там робити, не знаю, від народження дитини, якщо, наприклад, там спілкуватися українською?
Ну, якщо дитина народилася у Британії, можна і від початку, мені здається.
Ні, ну, наприклад. Ні, я маю от е, у нас, якщо, наприклад, батьки там знають англійську, а, або ну хоча б там рівень якийсь там А, А2, там, ну, вже Б два, можливо, це вже.
Мгм.
От диви, ось мені є той вік, який в мене є, так, от сорок один рік, і е, <laughs> якщо я вирішу вивчати мову, і, ну,
Якби ти знав вже, от ти з дитиною від народження треба було б поспілкуватися, чи все ж таки, можливо, там вже в школі починати з першого класу вивчати, щоб дитина вже сформувалася, була готова до знань, навичок е, і вивчання іноземних мов?
Досить дискусійне питання, якщо чесно, тому що якщо е, дитина, наприклад, має одного з батьків, котрий спілкується саме англійською мовою, е, тільки з дитиною це буде, наприклад, та, батько з- е, розмовляє англійською мовою, тоді це приходить е, досить природнім шляхом.
Угу. Угу.
І тоді дитина виростає е, білінгвом, тобто двомовним. А якщо е, немає такої ситуації, то більш-менш все ж таки прийнятним є е, вік чотири, п'ять, шість років, коли вже дитина опанувала структуру та систему своєї рідної мови. Адже це е, інколи дуже-дуже раннє е, опанування англійської мови може трошки заважати е, опануванню е, української мови, наприклад. Але все ж таки все залежить, все залежить від ситуації. Якщо а, все ж таки батьки приймають рішення розпочинати дуже рано, це буде дуже е, така відповідальна та кропітка робота саме батьків, тому що кожного дня потрібно буде займатися з дитиною.
Тим більше зараз у нас дистанційне навчання, трошки важкувато.
Так, так, так.
Пам'ятаю так свою дитинку, ми так сталося, що в садочку були курси англійської для саме дітей.
Мгм.
Чесно кажучи, не пам'ятаю, що за школа така була, але дуже крута, класна. І з трьох років моя дитинка почала вивчати, як вона там ще не вимовляла, бия, хия, ну, тобто вони там,
Мгм.
А у мене є
господи, рукавички одягали, там ведмедик, зайчик, там лиска, там і так
Так, так.
А у мене є племінниця, з якою тато від самого початку почав спілкуватися англійською.
далі.
От ми там рік тому, ми- два роки, два роки, їй шість років, два роки ми е, приїжджали до Києва, зустрічалися, і тато з нею тільки англійською виправляє, щось там робить.
І от і ці діти просто легше, вже коли йдуть до школи.
І вони, то так, і, він, і, і вона з татом спілкується англійською, з мамою українською, з нами українською. І це так доволі дивно було.
Які взагалі звички допоможуть оволодіти мовою якнайшвидше або якнайкраще?
На- Швидше це, по-перше, мета, е, ви повинні поставити. Е, Якщо це з повсякденного життя, наприклад, е, елементарні е, ваші дії перевести свій телефон англійською мовою, налаштування, да, зробити англійською мовою, максимально а, дивитися різноманітні відео, а, але е, ті, котрі, наприклад, будуть стосуватися а, вашої е, роботи, те, що вам цікаво, тому що саме це буде найбільш ефективним для вас.
Угу.
Е, обов'язково завжди рекомендую це аудіювання, як вже сказала. Тобто це можуть бути різноманітні пісні, е, котрі ви полюбляєте. Е, Ви можете, наприклад, робити переклад, вивчати ці слова і так далі. Дуже класний метод – це аудіокнижки. Тобто це коли ви чуєте, ви можете обирати навіть акцент, котрим вам будуть начитувати. Тобто це може бути британська вимова, це може, може бути інша вимова. І ви будете бачити це, цей текст і також слухати його. І таким чином ви більш запам'ятовуєте цю інформацію.
Ці тексти, мені чомусь здалося, це будуть дитячі казки, чи це все ж таки про щось більш доросліше, чи...
Ну, якщо ви вивчаєте, наприклад, на рівні А два, тоді вам на поміч будуть так звані graded readers, це адаптована література.
Угу.
Тому це, наприклад, навіть казки. От для А два це буде дуже цікаво. Тобто це матеріал, котрий підходить до певного рівня. Чому і розподіляються мови за рівнями. І тобто ви маєте вивчити саме те, що є властивим для цього рівня.
Ви дуже багато говорили, що маємо поставити спочатку мету, от, а потім якось себе підтримувати, мотивувати. Ну як? Як себе промотивувати, щоб не кинути мову, а все ж таки продовжити і дійти своєї цілі?
А,
Як студентів мотивуєте своїх?
Студентів, як на мене, найтакий е, перший ключ до успіху, якщо, наприклад, ми займаємось на курсах, це зробити атмосферу для своїх слухачів. Тому що е, один з ключових моментів все ж таки це є роль викладача на заняттях. Е, якщо у вас є комфортна атмосфера на занятті з групою, з викладачем, на у всіх дуже різна е, методика, манера спілкування і так далі, тоді у вас буде успіх. Якщо ви бачите свої результати, свої успіхи, ви хочете йти далі, і далі, і далі. Да? Тобто у нас було дуже багато прикладів, коли люди з нульовим рівнем, слухачі приходили від А один, і вони доходили до рівнів Б два. Тобто вони займалися декілька років і отримували е, свої рівні, бажані рівні. Е, ну, перше, це саме ваша внутрішня мотивація, саме ваша дисципліна. Це важко, адже вже якщо ми у дорослому віці починаємо вчити мову, то вже не така пластичність мозку, нам дуже важко запам'ятовувати інформацію, але з іншого боку, вивчення іноземних мов – це профілактика різноманітних мозкових захворювань. Тобто це і хвороби Альцгеймера і так далі. Тому що постійно вам потрібно запам'ятовувати інформацію. Це слова, це тексти, це конструкції, речення і так далі.
Додаткова користь така від вивчення мови.
Так, так.
А, тобто, якщо ви кажете, щоб не втратити мотивацію, треба бачити свої результати, тобто оцінки не ставити, якщо там щось не доробив, не зробив. М.
Е, ну, оцінки це номінально ми можемо ставити, да? Все одно якісь тестування проводяться і так далі, щоб контролювати цей процес. І е, студенти бачать на курсах е, свої е, оцінки, свої бали за тести, і ми робимо е, певні якісь е, результати від цього, е, або ми ще раз е, цю інформацію засвоїмо, цю тему, або ми ще раз будемо, або тест ми напишемо і так далі.
Е, Англійська має попит в Запоріжжі, зростає, ну вона і так дуже поширена мова, але, в принципі, ем, ем, більше долучається студентів до вивчення англійської.
Так, більше зростає, тому що наразі англійська мова міжнародного спілкування.
Зростає все ж таки попит.
Дуже, наприклад, наразі є популярними курси підготовчі до єдиного
Угу.
Угу.
вступного іспиту для вступу до магістратури та аспірантури, адже в цьому іспиті є блок з іноземної мови, і саме ми готуємо цей блок з англійської мови. Є такі курси. І завжди загальна англійська.
Два роки тому трошки більше вступала на магістратуру, здавала цей тест з англійською, важко було.
Угу.
Не дуже я там знавець, але <laughs>
Зараз я дізнався, що, мабуть, ніколи я не буду магістром.
а, бо дійсно, ну якось так сподіваюся, що там буде щось. Ну, але це є вимоги такі, і ми маємо розуміти, що якщо ти вчишся будь-якої професії, маєш знати теж мову, тому я думаю, що буде ширитися і розвиватися навчання саме іноземних мов в Запоріжжі обов'язково.
Так.
Ой, хотіла поставити питання, щось я...
А, Катерино, а поставте питання, до речі. Ви давно цього не робили? Саме час, вам так не здається?
А, ну, е, просто подумала про особистий досвід вивчення англійської мови, а, і, можливо, треба, поступ... якщо я хочу, наприклад, вивчити англійську, французьку та іспанську, ем, треба поступово, тобто вивчити спочатку одну мову, потім другу, потім третю, або паралельно можна вчити. Ну, як важче, чи, ну, щось порадьте з цього приводу.
З практики можу сказати, що паралельне вивчення – це дуже важко.
Угу.
Тому що ви займаєтесь, наприклад, на курсах два рази на тиждень, це буде англійська мова, два рази на тиждень у вас буде іспанська мова. Це ви повинні приділяти французька ще так, вже майже тиждень ви займаєтесь мовами.
І ще французька, вона ще французьку хоче.
Ви повинні цей час витратити, да? Тобто це і не година, якщо ви займаєтесь на курсах.
Е, Плюс ви повинні ще також виконувати різноманітні домашні завдання для того, щоб мати гарний результат. Е, Краще все ж таки обирати е, одну мову е, і е, опанувати її на тому рівні, котрий вам буде потрібен, і далі вже е, другу і третю мову. Все одно, коли ви маєте вже а, знання з однієї мови, ви знаєте структуру однієї мови, інша мова буде вам легше даватися.
Тобто поступово краще.
Поступово краще. Тому спочатку вчи іспанську. Як там те слово?
Чи а яку краще почати?
Маньяна.
З якої почати? Я, звісно, не Катерина, я три не збираюся вчити. Ну, з- якщо десь щось я чув про англійську, краще вже її розвивати, чи з нуля брати, вчити французьку або іспанську.
Ну, пані Оксана до того ж тобі сказала, що якщо хтось знає англійську, тому простіше вчити вже іспанську.
Це якщо хтось знає англійську. В мене зараз питання.
Чи англійську.
Ка- Почекай, в мене серйозне запитання. Що краще, спробувати відновити е, англійську якусь, чи краще почати з нуля вчити іншу мову?
Ми маємо вже завершувати і рухатися далі.
Якщо вже не склалося.
Це від вас залежить, тому що...
Яка твоя мета? Ми з чого розпочали? Мета, ціль, яка твоя мотивація?
Все, я зрозумів. Я зрозумів.
От. Дякуємо вам дуже за таку розмову, за розкриття шляху до вивчення англійської.
Дякую.
Варвара Петрівна Петросова, директорка Центру інтенсивного вивчення іноземних мов Запорізького національного університету, сьогодні розповідала нам про вивчення англійської.
Ми щиро дякуємо вам, що ви до нас завітали.
А ми продовжуємо.